Усім привіт-привіт! І це наше нове відео, в якому ми з Ренесмі вам покажемо, як пройде наш сьогоднішній вечір. Як ви бачите, Ренесмі зараз сидить і грається зі своїми іграшками. У неї тут їх досить таки багато. Поки Нессі грається, я піду приготую їй вечерю, а потім будемо потихеньку готуватися до сну. Для того, щоб приготувати вечерю для Ренесмі, я візьму ось цю тарілочку. Також візьмемо одразу слюнявчик. Ось такий у нас. Далі треба ложечки, звичайно ж. І треба вибрати якусь бутилочку, або, можливо, візьмемо поїльник. Зараз подивлюсь. Давайте візьмемо все ж таки ось таку бутилочку. Ось. І піду зараз готувати вечерю. Ну що, показую вечерю для Ренесмі. Це у нас ось такі сирнички. Як бачите, один Ренесмі вже навіть майже з'їла. Це не просто сирнички, вони ще й з шоколадними дропсами. Дуже смачні. Я сама їх дуже люблю. Також ось такі печеньки. І в бутилочку налила просто звичайну водичку. Тому зараз Ренесмі поїсть, зап'є. І я думаю, що підемо вже далі купатися. Так, ну що ж, Несі все з'їла, тому я прийшла на кухню одразу, щоб помити її тарілочку. Водичку в бутилочці ми залишимо ще перед сном, можливо, Ренесмі поп'є. І зараз будемо вже йти купатися. Ну що, зараз я прийшла в ванну, буду підготовлювати все для того, щоб купати Несі. Ось зараз треба включити водичку, щоб вона тут трошки в ванну не бігла. І потім, можливо, ще зроблю пінку в ванну. Ну що, друзі, ми вже покупалися. Ренесмі вже тут сидить в своєму халатику. Зараз я буду готувати для неї піжамку і будемо потихеньку вже вкладатися спати. Так, ну що ж, підготувала я вже все, що нам потрібно, зараз вам буду показувати. Перше — це підгузок, ну я думаю, тут все і так зрозуміло. Далі це пустушка, Ренесмі завжди засинає з пустушкою. Далі носочки, я не знаю, або ось ці одягнемо, або ось ці біленькі. Подивимось, які підійдуть більше. Ну і ось такий бодік, він з довгим рукавчиком. Ось такий. Тому зараз будемо переодягатися.
Ну що, друзі, ось так от ми переодяглися. До нас тут ще Мася прийшла. Да? Зараз будеш, Мася, допомагати вкладати Ренесмі спати. Носочки все ж таки одягли біленькі, мені здається, вони більше сюди підходять. Так, зараз, як я і казала, дам Ренесмі попити водичку. Ось так, і будемо вже потихеньку вкладатися. Зараз я ввімкну наш світильник, з яким ми зазвичай засинаємо. І Несі буде потихеньку засинати. Вона, в принципі, засинає сама. Ось. Ну і тут, як завжди, з нами Мася. Да, Мась? Ну що, друзі, Несі вже заснула, як бачите. Тому на цьому наш влог підходить до кінця. Усім па-па і до нових зустрічей. Па-па-па!